Всіх вітаю, друзі. І сьогодні поговоримо про те, наскільки, як я вважаю, наприклад, важливо не панікувати, а робити те, що ти маєш робити заздалегідь, а не коли вже щось трапиться. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що те, що зараз дуже багато людей запасаються йодідом, калію або ще щось думають, що їм робити, якщо, не дай Бог, щось колись вже трапиться. Так? От, тому моя особиста думка, що треба підтримувати свій стан здоров'я в такому стані, щоб не було дефіциту вітамінів і мікроелементів, в тому числі і йоду, в тому числі здорову щитовидну залозу. І чим вона сильніша буде, чим вона здоровіша буде, і щитовидна залоза, і весь організм, тим краще ми зможемо справитися, якщо, я ж кажу, на той випадок, якщо щось нас і буде трагедія якась очікувати. Так? Але, скоріш за все, що цього не буде, але для свого здоров'я, для здоров'я щитовидної залози у компанії New Life є у рідкому виді водорості, чи три види водоростів, і на першому місці тут іде ламінарія, найбагатша йодом, вакаме і спіруліна. Є у капсулах теж і ламінарія, спіруліна, вакаме і хлорела. І вакаме у складі її теж багато йоду. У ламінарії найбільше йоду у складі 272 мг ламінарії в кожній капсулі. Тому, якщо щось трапиться, ми просто збільшуємо дозіровку, і тут це не буде небезпечним для нашого організму, якщо це порівнювати з тим же йодідом калія, який дуже небезпечно передозувати. От, це ті добавки, які ви можете і собі, і дітям брати. Є питання, є люди, які все-таки бояться, кажуть, що а якщо мені не можна йод, якщо вони це знають, от, то є такі рослинні добавки, які теж багаті мікроелементами, весь ряд мікроелементів і мінералів, але там не йде на першому місці йод, і якщо їх приймати заздалегідь, ви забезпечите свою щитовидну залозу нормальним функціонуванням. Про які рослини я говорю? Є екстракт перстачу білого. Російською це лапчатка біла, можливо, хто знає, а українською перстач білий.
У екстракті цієї рослини содержаться майже вся таблиця Менделеєва, всі мінерали і мікро-макроелементи. Будь ласка, для щитовидної залози, незалежно від того, гіпер чи гіпофункція, це дуже добре підходить. І ще є в нас відомий екстракт чаги. Чага – це теж, можливо, хто не знає, березовий гриб, який не березовий, який росте на березі. І це дуже сильний антиоксидант, це дуже сильний онкопротектор. Він навіть розсмокчує вузли на щитовідній залози. Дуже багато вже результатів у нас, у моїх партнерів, у моїй команді особисто. Тобто це ну, вже факт. От. І тому, якщо він навіть допомагає розсмокчувати якісь вузли і пухлини, тому забезпечити, щоб цього не сталося, запобігти цьому, звичайно, екстракт чаги теж буде працювати. Тому, якщо ви боїтеся раптом пити еліксир морський із водоростями, можна замінити їх на екстракт перстачу білого і чаги. Друзі, будьте здорові і, звичайно, ще є еліксир для нервової системи, звичайно. Тому що наш внутрішній психоемоційний стан – це показник ну, до нашого здоров'я. Тому я бажаю всім, щоб ви були в першу чергу якось більш впевненіші в тому, що все буде гаразд. А воно все буде гаразд. Тому до зустрічі!